Так, про що сьогодні відео? Відео не про цей апарат, хоча хороший, але виробник Китаю. А відео будемо хвалити українців. Українські інженери просто бомба. Вже давним-давно було зроблено отаку короночку, не короночку, балеринку. Оця балеринка економить нереальну кучу грошей, плюс гарненька шкала на ній є. І можна попадати точно в діаметр, який треба. Тобто в нас тут діаметр 83. Зараз я постараюся показати, якщо буде видно. У нас тут діаметр 83. Мені треба був 82,5. От, під такий моторчик. І ця балериночка справилася на ура просто. От, гарненько стає. Настільки класна штука. Кого цікавить цей апарат, пишіть, може зніму відео.